Колись зимові свята сяяли світлом свічок, це було красиво, але небезпечно. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році один винахідник вирішив змінити історію і подарувати світу першу електричну гірлянду. Це був Едвард Гіббон Джонсон, американський винахідник і бізнесмен, близький співробітник Томаса Едісона. Саме він вперше прикрасив ялинку електричною гірляндою з маленьких лампочок, започаткувавши традицію, яка згодом поширилась по всьому світу. Прикраса складалася з вісімдесяти маленьких лампочок трьох кольорів – червоних, синіх та білих. Розмір лампочок був значно більше за сучасні та нагрівалися, тому вважалися за небезпечні. Справжня популярність почалася в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли електрика стала доступною, а виробництво масовим. Від лампочок Джонсона дев'ятнадцятого століття до сучасних лед огнів гірлянди пройшли довгий шлях. Сьогодні гірлянди сяють у кожному куточку світу. І тут, у парку міста Глівіце, де літом дзюрчали фонтани, тепер також панує магія світла. Вони прикрашають алеї, створюють атмосферу свята і збирають людей разом. І нагадують, що навіть маленька лампочка може змінити вигляд цілого світу. І щоб ця історія жила далі, не забудь поставити лайк і написати коментарій.